Бюджетної комісії про внесення змін до порядку проведення конкурсу для участі в експерименті спортивних клубів і громадських організацій та надання їм фінансової підтримки, затвердженого рішенням першого пленарного засідання 38-ї сесії від 19 вересня 2024 року номер 1126.
Ми їм давали фінансування.
Іван Михайлович, може ви там по змінам?
Я думаю, я пам'ятаю, де то я в якому частині, кажіть, в якій частині.
Ну, дивіться, значить, експеримент, збільшуємо період експерименту, прописуємо до 27-го року.
Умови участі.
У нас було до 25-го, продовжуємо по 27-й рік. В третьому пункті зменшуємо.
Оцей пункт. Я пропоную зменшити кількість осіб, бо там було обов'язкова умова 40 дітей на одного тренера. Якщо має 37, ми вже не можемо платити.
До 30 дітей.
Тому ми зменшуємо до 30 дітей, що обов'язково має мати, але збільшуємо на 100 гривень оплату. 700 гривень і до 30 дітей.
Попередньо у нас було 600. Угу.
Це для того, щоб ми не дурили самі себе. Вони будуть приписувати там 5-7 дітей, будуть нам казати, що є 40 дітей, а в них не буде 40 дітей. Бо я бачу, що досить тяжко, щоб дві групи були як на футболі, як на хокеї по 40 дітей. Ну, по 20 дітей, щоб вони мали.
Але це все було прописано у положенні.
Так ми тепер
Так я так
Ми тепер в
змінюємо.
голосувала.
ньому зміну
Зміну робимо.
Ні, а і
вносимо.
Я за міністром погодив, абсолютно приймається така постанова.
на вищому рівні.
Це було старт, і закон той мав бути вже прийнятий про оці експерименти ті. Його вже винесли на обговорення, але ще не прийнято. Але це наше питання, ми могли і без експерименту такі робити дії. Просто ми в партнерстві з Міністерством молоді та спорту.
Ну, також ще дописуємо, що оплата може проходити за проходження обстеження в Центрі спортивної медицини і лікувальної фізкультури та оплата за вступні внески за участь у змаганнях до того переліку, який був попередньо. Там оренда спортивних об'єктів.
Або там футболісти нарахували 51 тисячу гривень, щоб грали на чемпіонат області. Бо понятно, що тяжко, щоб вони з батьків збирали такі гроші за участь, то пропоную, щоб ми проплачували.
Є питання з даного проекту? Якщо немає, переходимо до наступного: внесення змін до програм. Вносяться зміни в дві програми. Перша програма розвитку культурно-масової роботи в Перечинській територіальній громаді на 21-25 роки в текстовій частині. Там прописуються різні технічні моменти згідно запитів. Також вносяться зміни до програми фінансової підтримки громадських організацій, то дублюються зміни, які вносяться в порядок. Фактично все прописується в програмі, дописується, що чого не було. Будуть питання по проекту до програм? Немає.
А що іменно там не.
Ну, це, що я тільки що зачитала, оплата за проходження обстеження, оплата за вступні внески, того в програмі не було, дублюється з одною, що було і там, і там.
Культурна масова робота, знову ж таки, казначейство від нас просить конкретику, щоб було в програмі прописано, там, якщо оренда чогось, то щоб була назва конкретно прописана, то технічні такі моменти прописані.
Якщо оренда сцени, то написати оренда сцени, оренда екрана, оренда екрана, озвучення, освітлення, виготовлення банерів, виготовлення афіш і так далі.
Ну, так, що має бути все чітко прописано.
Все розписують, щоб було все написано.
А ще в нас є додаткове питання внесення змін до бюджету. Ганна Іванівна зі слів розкаже, проект вам скинув з додатками у групу.
Вона розкаже, тут є старости із Сімирок і з Морочева. От колеги були присутні, коли підрядна організація відмовилася ще прийняти по 500 тисяч, щоб доробити ще дороги по цьому. Вони не хочуть робити, не можуть, тому щоб ви розуміли. Не за те, що ми не хочемо, а вони не хочуть робити. Набралися роботи і вони не хочуть. Бо ми готові були ще з цього зняти і туди дати.
Ну, а ті, що будуть тут річні робити,
Михайло Іванович, ви були головою районної ради. Дорога обласного значення.
Ні, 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 та я маю
Обслуговується службою місцевих автомобільних доріг. І вони визначають, хто є підрядник. Ми не можемо визначити на їхній об'єкт підрядника.
Іван Михайлович, будь ласка, ну, якщо є така можливість, то дайте чесно, на дві дороги, хоч по 200 тисяч, візьме по пару метрів, закрили ж від центральної Зарічну і Садову.
Бокові. Та скільки ви закрили тепер за мільйон квадратів?
260 метрів.
А за 200 гривень скільки ви закриєте?
100 метрів.
Не закриєте ви того. Як? Та 260 за мільйон, а тут 100 метрів за 200 тисяч? Ну що ти говориш?
Вузька, бо там йшло 4,5 метри, а тут буде йти 2,5.
Я взагалі просила на Марійки Підгірянки там ту вулицю. А вони ся відмовили.
По-перше, ніхто вже не прийде робити.
Я давала гроші 2 мільйони, вони ся відмовили робити дорогу.
Тепер я мав.
Тепер,
тепер, я, та Іван Михайлович каже, не вулиці.
Вони хочуть, ми їм пропонували з Річової.
Підрядники набралися роботи, бо все в кінці року є гроші, і вони вже не хочуть йти робити.
Слухай, що знаєш, хто роботу робить?
То роблять много кого, але то треба, щоб документально робили.
Вони за 200 тисяч, вони навіть техніку не перевезуть в ваші села.
На дві, то буде, ну, такої дві дороги по 200 тисяч, одна центральна 100, на 500 тисяч, що не приїдуть? Раз, раз, за один день вони за два закрили.
Раз, раз, два, два.
Ну, так, ну, Іван Михайлович, я не то, але...
Ну, я тобі кажу, давай, Ганна Іванівна, найдемо йому 400 тисяч на дві дороги.
Да.
І я вам тепер всім скажу, що йому то не зробить. Може, ми на спор навіть піти.
Але кідь були сте тоді на нараді, чоловік конкретно повів, ну то...
Та друге, ми ж виділили вже коли у будинку культури 1,5 мільйона.
Ну,
коли ми виділили на ваші села? Місяців три назад.
Не хочу.
А що, так і прибігли робити, що далі нікуди?
Ми ще вчора обходили, обслідували в суботу ділянки біля будинку культури.
Ні, та бо там може люба фірма.
Так люба, ну так люба. Ну от ми теж любі виділили і біля будинку культури більше як півтора місяця гроші я не йдуть.
Михайло Іванович, ми переговорили з восьмома фірмами, щоб нам поклали сонячні батареї.
1,5 мільйона.
Жодна із восьми не погодилася прийти в Перечин класти батареї. Не є людей, не є тих можливостей. Можете собі, я гроші є. У нас вже тепер друга проблема. Гроші є, не є кому робити. Ну, то страшно, то страшно.
Добре, ще на які ми видатки маємо?
Ну, тут лише перерозподіл, поки що дала міська рада, ну буде і освіта, і буде і охорона здоров'я, але то теж буде в межах своїх видатків.
То в наших.
Ми не, ну, ново не виділяємо, бо то не закінчений місяць, а просто перекидуємо.
Так. По міській раді тут по апарату 640 тисяч 600 гривень на електроенергію перекидується.
За
92 тисячі на програму ефективного використання майна, це послуга проведення паспортизації вулиць міста Перечин. І оплата за поточний ремонт приміщень будинку села в селі Сімер 200 тисяч. Так, далі 50 тисяч на оплату за поточний ремонт будівлі ФАПу.
А ту на нич, ту нашу первинку нич.
Так.
Так, окна вже заклали.
194 тисячі 560 гривень на послуги з проведення внутрішньосвердловинних робіт. Це послуги з гідродинамічного очищення артезіанських свердловин. Там, не знаю, можливо, і програму треба буде внести, ну, ми подивимося.
По чому артезіанський що?
Свердловина остання.
Гідродинамічне очищення артезіанських свердловин. 194 тисячі 560.
Там є гроші, нікому робити. Це є 3 мільйони.
Перша ліна була, в середу прийде. Вікна малі поставили, другі вікна перті під у дворі поліклініки стоять.
Вікна всі є, на окна не ставити.
Та клав шалені з кимось там клав, далі що сталося.
На послугу по очищенню стічних канав, поглиблення кюветів на території села Заріччя 89 508. За електроенергію, це вуличне освітлення 497 тисяч і 108 тисяч 683 гривні на запчастини для військової частини А-7080.
Вже сьогодні нема частини.
Це поки що, ну там помінялися все, але не 729 не знаю.
729. Це бригада 101.
Ну, поки що на цей момент я маю.
А там лише
Ну, освіта ще пише, і охорона здоров'я там на поховання.
40 тисяч пусть там на ФАПі вже тут.
Що зробити?
Та ті кабінку підключити.
50 тисяч.
Тисяч.
50 тисяч.
50 штук дали.
Вже виділили, Михайло Іванович.
Тепер 50 тисяч.
Ти тут у своїх думках, своїх...
Та бо я думаю, не вже на то. Все, добре.
50 штук.
І також є ще бюджетні запити А4638 просять субвенцію. Ну, там вони на БПЛА 2 мільйони. 94-й прикордонний загін Державної прикордонної служби просять систему FPV «Каспер» для підрозділу.
То будете ці розглядати, коли будемо мати можливість ділити з бюджету. Зараз
Благодійний фонд «Гуркіт» також просить, це якась...
А благодійний фонд вообще блатний.
Ну, це волонтери, команда волонтерів.
Ми благодійний фонд, волонтери, але ви дайте нам, а ми купимо щось.
І Козуб написала.
Ну, Козуб, ми дали вже відповідь, тому що вона знову написала на ковйор, знову написала на спортивний інвентар. Ми подивилися, що ковйор останній раз куплений 2 роки тому, ну, то таке діло.
Спортивний інвентар там і батьки купували.
Ну.
А на що ще, ну, ковйор?
Ноутбук, музична колонка, електричний подовжувач, гімнастичні мати, спортивна форма.
Ну, дивіться, ноутбук і музична колонка, я думаю, що їм треба.
Вона має ноутбук і ту колонку, але Але треба нову.
Але не нашу. Але не нашу. Наша від ДЮСШ.
Її. Ну, та й ми і ДЮСШ маємо теж музичну.
Ні, ну я не знаю, ну, якщо треба реально там колонку і ноутбук, це не такі великі.
Ковйор купляти?
Ну давайте раз колонку і то, бо я думаю, що...
Гімнастичні мати, спортивна форма.
Ну, і воно зовсім не йде на сесію, воно йде через відділ освіти, тому що там є гроші на спецрахунку спортивної школи.
Ну, якщо є гроші, то виділяйте ви.
так Ну, ми будемо виділяти по мірі того, що як там буде.
Розберіться з тим, Коври є, давайте нову колонку.
Звичайно.
Ну,
Ковру вже є чотири.
Що?
Чотири.
Коври, а колонок не є.
А де це займають?
Значить, тепер ся займають у великому залі і в ДЮСШ. І займаються у... Ні, на цьому все.
Все, у нас буде.